Всім привіт! Приїхали ми на фірму Апістар, де виробляється канді. Зараз іде перший етап е, по меленню цукру, тобто роздрібнення цукру. Другий етап іде перемішування з інвентаризованим сиропом. Ось в такій машині перемішується кандій, і вже тут він е, получається, висипається в миску. Знизу ось він висипається і фасується або по пакетах, або по відрах. Ну, тобто в відрах, е, з відер полюбе треба його фасувати по пакетах. Тобто відважується там по кілограму, по вісімсот грам на потрібні порції, і таким чином е, цей кандій фасується. Тобто кандій хорошої помолки дрібної, бджоли його не викрищують на дно, е, х- е, тобто хорошо споживають без всяких питань. Значить, пилок в канді ми, ми не додаємо, щоб не спровокувати яйцекладку маток. Тобто тільки з інвентарованим сиропом. Ще зайшли в цех, де преса, де видавлюють мерву, і хочемо показати принцип, як це робиться.
Е, вчора ми дивились, як вона мелиться. Для чого мелиться мерва, со, е, суш і так далі? Щоб розбити кокон.
Угу.
Тому що кокон — це є губка, яка втягує воск і потім дуже тяжко видалити. Ми її розбиваємо, загружаємо от в ті мішочки. Ви бачили вчора, закладуємо преса. От уже у нас преса були на профілактиці вчора, а сьогодні ми її зробили. Це зимою просто на- накриваємо. Вироб- Виробничий процес, вибачте, не все так чисто. І от уже перший віск вже пішов. Зараз я можу вам включити, і ви побачите. Ну, зараз в ручному режимі воно працює. О, підчавили трошки досить. Це поки ручний режим. Дойде до часу свого, включаємо автоматичний режим, працюємо і йдемо займатися своїми справами.
Угу. А скільки по часу чавити, припустимо?
Е, Я чавлю три з половиною-чотири часа. Ну, три з половиною достатньо.
Мгм. Три з половиною, чотири.
Воно того вартує. Чому? Чому ми вощину робимо із пресового воска? Таке поняття, як пресовий воск, у мене відсутнє. Весь воск із мерви в мене виходить пасічний. Звичайний пасічний. Чому? Бо він тут не кипить, тут немає пару, тут підтримується постійна температура дев'яносто, дев'яносто два, дев'яносто п'ять градусів.
Угу. Угу.
Все, при цій температурі вода і воск не киплять, не утворюються во- е, емульсії, воскобруду і так далі. І е, що ми зливаємо зверху? Віск піднімається догори, грязь сідає вниз, і вон перші відра ми сьогодні вранці вже вилили.
Ну, понятно.
Ну зараз ми їх ще не будемо, вони ще те- теплі.
Потім цей віск піде ще на опрацювання, на очистку, знезараження, виділення парафіну і так далі. Але зверніть увагу знову, бачите? Звертаю увагу. Весь плоский, немає оцеї раковини. Це говорить про те, що віск чистий, без домішок. Основний момент. Бо, бо колись було у нас таке пригода, мерва від ну, різних, була раковина.
Угу.
Потім на там далі процес, ми той парафін виймаємо. Ми просто говоримо так умовно парафін. Там може бути парафін, церезина, закерит і той же гадкий нагленна хімія петролатум. Ви його бачили. Відрізнити від воску не спеціалісту неможливо. Все.
Коротше, багато домішок є.
Маса. Ті домішки дуже добрі для свічок, для обробки вуликів, чудова речовина, але не для вощини. Все.
Ось ми підійшли до воску, і ви зараз нам розкажете, що це за віск, що це на ньому такий за осад великий.
Ага.
Розкажіть нам.
Кожен пасічник вважає, що у нього самий чистий воск, самий кращий, забрусовий. Оце хлопці привезли триста одинадцять кілограмів забрусового воску, щоб з його воску зробити і вощину.
Mm.
Добре, нема питань. Вони, я не знаю, скільки процент вийде. І от дивіться, оце осад вийшов такий скажений. О, тут ще в відрі є трохи. Отак іде очистка воску. Так що, шановні, навіть якщо у вас є забрусовий віск, це не значить, що він у вас жовтий, е, чистий.
Mm.
Жовтий, гарний, нема проблем. Але в кожному воску є свої, ну, воскогрязь, я їх так буду на, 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 називати. Це пчола, вулик заходить, ноги не миє, не витирає.
Понятно.
Це все-таки за це ж діло присутнє. Так що забрусовий воск, от, точно так же має свої, е, свій, свій осадок має. Якщо правильно вичищати.
Угу.
Юрий Сергеевич, а у меня вот еще э, такое, то, что когда идет вощина восемьдесят восемьдесят пять грамм больше, чем надо, пчела ее сгрызает, это прям видно, когда она ее сгрызает.
Ну.
И лишнее сгрызает, и с этого вот вощины, которая некачественная, начинает строить су-, сушь, правильно?
Лишнее сгрызает. Ну да.
Вот. И потом, когда э, пчеловод срезает забрусный воск, он говорит, это забрусный, но там уже присутствует.
Там уже присутствует то, что вы дали. Так что вощина должна вес иметь семьдесят — семьдесят два грамма, семьдесят пять. Тогда уже будет забрусный воск чисто пчелиный.
Угу.
Все. Чисто.
Зайшли ми у цех по виробництву вощини. Ось ми бачимо вощину. Розкажіть нам за цю вощину. Що це за вощина перед нами?
Ну це цих триста одинадцять кілограм. Ми очистили воск, це цей давальческий. І от ця партія стоїть зроблена. Ми їх запакуємо і дамо людині. Грязі скільки ви бачили, яка вона виходить.
Ну,
І от така вощина виходить. Бачите, знову цей листочок Крепкий. А чого крепкий? Бо зроблений на А В В сто. Тому що ця прес-камера дає тиск більше трьохсот атмосфер, віск плотний, віск жорсткий, але він пластичний в- влітку. Якщо давати на ті барабани е, літа вощина, як привикли, да, вона гарна вощина йде красива. От там того тиску немає. І той листочок, якби я взяв, він розсипався в друзки.
Ще зайшли на пасіку, яка біля виробництва цієї вощини. Е, Тут вулики вони використовують дванадцятирамкові, я так дивлюся, е, рогаті, тут є різні системи. Ну, просто цікаво подивитися, тут є апідомік, ми ще до нього підійдемо. Тобто, ну, інтересно було подивитися, вам такий коротенький обзорчик сняти, показати вам, які вулики. Ось так рядочок красиво їх стоїть. Ще ось зараз підійдемо до апідоміка, кому буде інтересно, і покажемо чисто територію виробництва вощини. Тобто тут два гектари займає всю площу, тут є ставок. Ну, тобто інтересне таке. Де може підійдемо до апідоміка, покажемо. От така тут пасіка у нас. От ми підійшли до апідоміка. Зараз заглянемо всередину. Я ще сам не дивився, тобто це ми чисто вирішили тут самі похазяювати. Подивимося, що тут всередині, так чисто легенько дверцята відкриє. От такий це апідомік, тут всередині дві лежаночки є. Ну, тобто красиво все з досточки зроблено, довольно гарно. Тут ще ставок, ось там, і територія цієї бази, ось така територія. Тобто доволі велика територія, розміщена на двох гектарах. Ось чисто вирішили заглянути самі, не знаємо, чи тут є бджоли, чи немає. Думаю, що є, тому що стоїть утеплення. Думаю, що є, відкривати не будемо. Покажи його зверху, який він. Ось так тут зроблено, тут є чуть-чуть суші, і тут десь, мабуть, бджоли. О, є, є, он, є бджоли бачу. Вам не буде видно, через щілину видно. Все, такий ми вам обзор ще зробили.